Дякую.
Волонтери – це справжній приклад людяності та патріотизму. Символічне є те, що Міжнародний день волонтера відзначаємо напередодні Дня Збройних сил України. Адже саме волонтери, без перебільшення, стали нашим другим тилом та плечем підтримки галицьких десантників.
Дякую.
Дрони, техніка, технічні засоби та багато інших речей, наданих волонтерами, щодня допомагають нам на полі бою.
Хлопці, буде світло. Друже, можемо працювати далі.
Плюс-плюс.
Дякую.
Незалежно від того, чи ви велика волонтерська організація, чи окрема особа, ваша допомога дуже цінна для нас. Адже наша перемога – це наша спільна справа. З Днем волонтера! Дякую!
Дякуємо!